В Україні має відбутися три революції. Три революції культурних. Не сталася жодна. Перша культурна революція мала статися в 91-му році, яка би називалася деколонізація. У нас відбувається так, як Радянський Союз ламався, чи вірніше розпадався, так і Україна рухається інерційно, поки що спонтанно в тому самому напрямі. Тобто не сталося перезавантаження усвідомленого. Це я би назвав саме культурна деколонізація. Другий етап – це революція нової суб'єктності. Тобто це вже не розрив з тим положенням частини чужої історії і чужого життя, а це вже усвідомлення себе як відповідального за панування у своїй сторонці, оце, власне кажучи. А це означає, що поведінка і масова, і професійна українців має різко бути іншою при здійсненні цієї нової революції, нової суб'єктності. І тут уже має формуватися нове мислення людей, яке має включати в себе також елементи управлінської культури. Якщо цього немає, то демократія, тобто республіка перетворюється в демократичну фікцію. Не настає цей процес взаємодії. І третя революція – це цивілізаційна революція. І тепер я хочу зачитати, власне кажучи, ці моменти цивілізаційної революції останні. Цей водорозділ лежить уже не тільки в українському середовищі, а в всьому світі. І це перехід від перших трьох епох до наступної четвертої, креативної. І тут перехід відбувається саме на рівні світогляду і культури. Отже, перехід від домінанти споживання до домінанти творення. Перше. Друге. Перехід від майна до буття. Третє. Перехід від класів до варн. Ну, варни, класи – це соціальна така майнова ознака, а варни – це соціопсихологічна ознака, скоріше. Це вже почає таку. Далі, перехід від конкуренції до співпраці, що, до речі, описано і в книгах Анатолія Гальчинського. Далі, і це дуже важливо. Тому, ви знаєте, чому потрібна конкуренція? Конкуренція потрібна, коли є дике поле і коли світ безмежний, і тоді кожен сам за себе. І це не руйнує світ. Але коли світ стає обмеженим і він перетворюється в цілісну систему, ми не можемо допустити, щоб печінка воювала з серцем. Ви розумієте? Це все дуже просто. Це пояснюється тим, що коли безмежний світ перетворюється в Певну обмежену, хоч і відкриту систему, то все, що в ньому всередині, перетворюється в елементи цієї системи. І тоді ці елементи співпрацюють, а не ворогують. І далі залежність перетворюється в лідерство, як тип мислення, тому що далі я скажу, що партнерство справжнє, воно між лідерами здатне виникати. Не буду пояснювати, чому. Далі, потреби трансформуються, акцентуються в цінності, які вічні і суб'єктні завжди, тому що коли ми щось вибираємо, ми здійснюємо свою власну суб'єктність. І далі інтереси перетворюються в сенси. Да, я вже зовсім фінальні акорди ставлю. Далі насильство. Насильство перетворюється в культуру. Я добровільно зараз без допуску насильства буду покидати сцену. І головною цінністю стає не людина, шановні, ліберального світу, а всесвіт або екосистема. Ну і на цьому я звічливо дякую вам за увагу.